Отож, друга наша доповідь – це, власне, доповідь Андріани Чавус, і поговоримо ми про правове регулювання права власності з іноземним елементом на прикладі України та Норвегії.
Як вже й зазначили, тема моєї доповіді – це правове регулювання права власності з іноземним елементом на прикладі України і Норвегії. Отож, моя доповідь аналізує певні правові аспекти регулювання права власності на прикладі України і Норвегії і порівнює певні норми, процедури і певні обмеження між цими двома державами. Існує ряд законів і загалом нормативно-правових актів, які, власне, визначають такі засади і умови, за якими іноземці можуть мати право володіти або користуватися нерухомістю у цих державах, і які мають як спільні, так і відмінні риси у правовому регулюванні. В кожній державі центральним правовим інститутом є інститут права власності, і за законодавством країни право власності – це врегульовані нормами суспільні відносини щодо володіння, користування і розпорядження майном. Міжнародні організації та юридичні особи іноземних держав, вони можуть мати права на території України у власності будинки, споруди і інше майно соціально-культурного чи виробничого призначення. Це положення знаходить відображення і в численних міжнародних договорах про торговельні відносини чи науково-технічну співпрацю. Іноземні держави також можуть мати на території України у власності майно, яке необхідне для здійснення дипломатичних, консульських чи інших міжнародних відносин у випадку і порядку, які є встановлені міжнародними договорами між державами і іншими законодавчими актами України. Тож, здійснювати відносини щодо володіння, користування та розпорядження, як вже і зрозуміло, це може не тільки народ України, але громадяни, юридичні особи України та держава України і інші держави, їхні юридичні особи. Тому можу почати з того, взагалі, хто такі іноземці, оскільки мова в більшості йтиметься про них. Відповідно до першої статті Закону України про правовий статус іноземців і осіб без громадянства, це особа, яка не перебуває у громадянстві України і є громадянином або підданим іншої держави. От, тут за це зазначено. Стосовно громадян іноземних держав і загалом осіб без громадянства, установлено, що вони користуються правами і несуть обов'язки стосовно належного їм на території України майна на рівні з громадянами України, якщо інше не передбачено законодавством України. У законі про правовий статус іноземців також вказується, що іноземці можуть відповідно до законодавства України мати у власності будь-яке майно, успадковувати його, заповідати, зокрема, і вони мають право власності на житло, відповідно, знову ж таки, до законодавства України.
Набувати таке право власності вони можуть через приватизацію. Деякі об'єкти в Україні не можуть бути на праві власності іноземним громадянам чи особам без громадянства. Це випливає із змісту законодавства України і чи безпосередньо встановлюється його нормами. Наприклад, закон України про режим іноземного інвестування, він дозволяє іноземним інвесторам придбання прямо незабороненого законом України нерухомого чи рухомого майна, в тому числі, наприклад, це приміщення, будинки, про земельні ділянки там трошки інша ситуація, згодом згадаю, зазначу за це, і загалом інші об'єкти. Але відповідно до статті 13 Конституції України, виключно народу України може належати на праві власності земля, її надра, повітряний водний простір і інші природні ресурси її континентального шельфу. Законодавство України встановлено, що земля може надаватися іноземним суб'єктам тільки на праві у користування. Відповідно до Кодексу України про надра, не передаються у власність права і надра України, але вони можуть надаватися у постійне чи тимчасове користування з певною метою, наприклад, це для геологічного дослідження чи видобування корисних копалин, в тому числі користування може наділятися тільки якісь окремі ділянки надр, а не суцільно вони, в тому числі і континентального шельфу, як я згадувала, і виключно економічної зони. Також постає питання, чи взагалі можуть іноземці набувати право власності на земельні ділянки, розташовані на території України. Тут в дію вступає 81 стаття, частина 2 Земельного кодексу України, де вказується, що особи без громадянства чи іноземні громадяни, вони можуть набувати право власності на земельні ділянки, але тільки не сільськогосподарського призначення, і у межах населених пунктів, а також земельні ділянки поза межами населених пунктів, на які розташовані об'єкти нерухомого майна, які належать їм на праві власності, приватної власності. Єдиною підставою, з якої громадяни іноземних держав можуть набувати права на ділянки не сільськогосподарського призначення, це є спадкування. І то навіть тут є частина 4 цієї ж статті, вона передбачає, що іноземці повинні відчужити такі ділянки протягом року. І у випадку, якщо він цього не зробить, то ця ділянка вона підлягає примусовому відчуженню за рішенням суду. І особа, до якої приходить право власності на земельну ділянку, яка не може набути право власності на неї, вона все ще може отримати її в оренду. Також тут постає питання тоді, а в разі в якому випадку іноземець може набути права власності. Це купівля-продаж, дарування, рента, міна і викуп чи прийняття спадщини, знову ж таки. Також хочу згадати за те, що згідно статті 142 Земельного кодексу України угоди про перехід права власності на земельні ділянки укладаються в письмовій формі, нотаріально посвідчуються, вони містять стандартні аспекти: це назва сторін, об'єкт договору, предмет договору, це договірна ціна, права, обов'язки і відомості про відсутність заборон щодо відчуження на землі. А також є певні об'єкти, які не можуть перебувати у власності. Зокрема, це, наприклад, зброя, боєприпаси, це наркотичні, психотропні чи інші лікарські отруйні засоби, це спеціальні якісь технічні засоби і так далі. Отож, ми повільно переходимо до Норвегії тепер. А щодо Норвегії, тут натомість існує закон про свободу укладення договорів при купівлі нерухомості. Він, власне, регулює всі питання власності і щодо нерухомості. В ньому передбачені аспекти, які впливають на права власності для іноземців, і він встановлює права і обов'язки як для покупців, так і для тих, для продавців. Іноземні громадяни, які проживають у Норвегії, вони можуть вільно купувати земельну ділянку, житло чи нерухомість. Тобто тут немає якихось таких заборон, але є певні там обмеження і спеціальні процедури. Наприклад, певні види власності вони можуть передбачати зобов'язання проживання, тобто громадянин зобов'язаний проживати у його квартирі, ділянці чи де, або обробляти землю території, це про зобов'язання володіння, тобто якщо він вже придбав цю територію, він повинен за нею доглядати. Це стосується нерухомості, наприклад, в курортних районах чи сільськогосподарських об'єктах. Тобто це означає, що іноземець може втратити право власності на особу, яка має таке право з народження. Також хочу звернути увагу на те, що володіння власністю, воно ніяк не прискорить процес чи не збільшить шанси на отримання норвезького громадянства, чи не дасть там якісь права відвідувати свою власність. Тобто власники нерухомості, вони не можуть перетнути, наприклад, кордон Норвегії тільки тому, що у них є там власність. Тобто вони повинні прожити як мінімум 5 років, і тоді вони зможуть отримати громадянство, і нерухомість цьому ніяк їм не допоможе. Також, як я вже й казала, для іноземців немає жодних заборон, щоб купити нерухомість. Вони можуть також, якщо особа купує вперше взагалі, то вони можуть претендувати на отримання іпотечного кредиту для першого покупця, який дозволить їм позичити 100% вартості покупки, але тут треба бути трошки обережним і уважно читати договір з банком. Придбання таких земель також може, в більшості випадків він і вимагає дозволу від влади. Дозвіл переважно на сільськогосподарські землі і на землі на території курортних зон. Відповідно до закону про земельні відносини і закону про сільське господарство, власне, встановлюється процедура отримання дозволу, яка включає сам етап подання заяви, це визначення обсягу і призначення землі, де у заяві самі вказується інформація про те, де ця земля, з якою метою вона буде експлуатуватися, призначення цієї землі, яку планується придбати. Також влада може провести оцінку планів особи, яка подає заяву, щоб переконатися, що вона може ефективно вести сільськогосподарську діяльність, якщо це про землі сільськогосподарські. Також такий дозвіл, щоб отримати такий дозвіл, заява може містити і посвідчення відповідності вимогам, тобто тут особа має представити свідоцтво чи документи, які будуть підтверджувати той факт, що вони відповідають вимогам норвезького законодавства. Ну і остаточно це вже саме рішення, тобто після ретельного розгляду заяви, пов'язаної інформації з ним, влада вирішує, власне, чи надавати такий дозвіл, чи відмовити особі. Також дозвіл може бути надано за умови відповідності всім встановленим законом критеріям і вимогам. І також щодо відпочинкових об'єктів, там, наприклад, ділянки чи будинки, то так само вони здійснюються тільки з дозволу місцевих влад. Дозвіл може залежати від різних факторів, а також багато залежить від того, в якому самому регіоні знаходиться ця земельна ділянка, там теж є свої нюанси. Також я знайшла інформацію про те, що існують також обмеження щодо володіння і використання землі іноземцями у прикордонних зонах держави. Це обумовлено різними міркуваннями, зокрема, з більшості це міркування безпеки, яка є головною з причин. Особливо деякі зони можуть бути визначені як стратегічно важливі, і влада може обмежити власність іноземців саме в цих місцях з міркувань національної безпеки. Області біля кордону так само можуть бути об'єктом обмежень і для запобігання нелегальній міграції або недозволеним перетином кордону. Отож, підбиваючи такі підсумки, в обох державах є як спільні, так і відмінні риси, очевидно, в правовому регулюванні. Серед спільних я можу виділити те, що обидві держави вони мають встановлені певні обмеження для іноземців у певних видах власності. Знову ж таки, як я згадувала, це в більшості сільськогосподарські ділянки, аграрні землі чи об'єкти, які мають стратегічне значення. Також як Україна, так і Норвегія, вони мають системи захисту прав власності, і іноземці можуть мати доступ до судового захисту своїх прав у випадку спорів. Обидві держави вони можуть укладати взаємні угоди та домовленості, щоб сприяти захисту прав іноземців. Серед відмінних рис я би виокремила сільськогосподарську землю в Україні, те, що вона в більшості є заборонена для іноземців, окрім спадкування. В Норвегії ж таких заборон немає, є просто певні спеціальні процедури і певні вимоги до цього. А також Норвегія може мати обмеження для іноземців щодо власності природно-резервних областях з метою збереження природи і біорізноманіття, але, по суті, у Норвегії хоч є низка обмежень чи особливих вимог, тут немає як таких певних заборон щодо права власності, на відміну від України, тому у Норвегії, я б сказала, простіше отримати право власності, ніж в Україні. Тому дякую, <laughs> або, як би сказала норвежці, takk skal dere ha.
Це все.
Дякуємо вам. Ми бачимо, що вже є, будемо так казати, лайки від задоволені від вашої доповіді. Я зі своєї сторони хочу сказати, що, власне, я не буду задавати питання, я єдине, що зроблю вам ремарку. Ми з вами говорили на курсі з порівняльного цивільного права, і тут, напевно, я щиро надіюсь, що ви просто обмовилися, коли ви називали там зброю та інші речі, вони не можуть не перебувати у праві власності, так? А власне, це є речі, які традиційно вважаються обмеженими або вилученими з цивільного обороту, і суть яка, що якщо вони обмежені в цивільному обороті, то вони можуть перебувати в праві власності у тому випадку, якщо є відповідний дозвіл. Тобто це раз. І друге, наприклад, держава може мати у власності зброю, може мати у власності наркотичні речовини і так далі, так?
Так, я це не побачила.
Тому що цей перелік, він стосується швидше фізичних та юридичних осіб, іноземних громадських організацій тощо, так? Тобто тут треба трошки мати важливу увагу, так? Тому що, наприклад, в рамках вашої доповіді вийде так, що, припустимо, громадянин України, який має дозвіл на носіння зброї, він не зможе її продати, наприклад, іноземній громадській організації, яка знаходиться на території України, так? Бо вона по тому переліку не може бути власником з однієї сторони, а з іншої сторони вона не буде мати відповідного дозволу, так? Тобто тут є з цим нюансик, ви так просто...
У мене це є зазначено в доповіді, <laughs> просто я це не сказала.
Так, ну, бачите, це було важливо.